Розшукують рідних. До консультаційного центру з питань забезпечення прав і свобод захисників України у Дніпрі за два з половиною місяця звернулось близько ста п'ятдесяти осіб. В аналогічному центрі Кривого Рогу також зареєстровано більше півсотні звернень. Люди розшукують рідних військовослужбовців, з якими втратили зв'язок. Отже, боєць не відповідає на дзвінки. Що робити? Розповідає уповноважена з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин у Дніпропетровській області Алла Макух.
В першу чергу це треба розуміти, що іноді хлопці, які йдуть в розвідку чи йдуть в наступ, вони не мають можливості відповідати на телефони по декілька днів. Тому в перші три, чотири, п'ять днів не треба бити на тривогу, треба дочекатися. Але все ж таки тоді, після того, як є, ну, розуміння, що він довго не виходить на зв'язок, треба зв'язатися з частиною, з побратимами. Якщо немає такого, немає можливості, то чекати сповіщення з військкомату, де буде вказано, що він дійсно, дійсно з ним втратили зв'язок, він дійсно зник безвісти чи потрапив в полон. І тоді вже треба звертатися в першу чергу до поліції, відкривати справу, здавати тест Д Н К. І потім ми, у нас, наприклад, в центрі ми надаємо алгоритм дій, куди треба звертатися, щоб обов'язково потрапив до загального списку на обмін.